На Голос ТВ новий інтернет-проект «Голос народу» для українського народу, де ви, шановні телеглядачі, матимете можливість почути та побачити думки громадських діячів, суспільно активних як і чиновників, так і співаків, політиків та просто українців.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми разом із вами спілкуємося у телепроекті «Голосу ТВ Голос народу для українського народу» з відомою громадською діячкою, красивою дівчиною, людиною з великої букви для Івано-Франківська, яка робить багато цікавих соціальних, освітніх, культурних, мистецьких проєктів для молоді, Іриною Рабарською, голова Івано-Франківського молодіжного міськвиконкому. Вітаю вас, Іра.
Дякую, доброго дня усім.
У нашому проєкті ми розмовляємо, ми говоримо та розповідаємо, що цікаво для народу українського, яка є проблематика в суспільстві зараз, як можна на неї впливати з того напрямку, з тієї сфери, в якій працюєте ви. Так як ви займаєтесь молоддю, розкажіть, що цікавого відбувається в Івано-Франківську, які проекти було реалізовано там за останній рік наймасштабніші, і що плануєте реалізувати в найближчий час?
На даний момент у нас триває проект «Молодь і влада», це стажування молодих людей в органах виконавчої влади. Кожен з них, хто стажується зараз, має можливість побачити зсередини, як функціонують органи місцевого самоврядування. І в даний момент, коли така складна ситуація в країні, десь, можливо, навіть зрозуміти, чому певні процеси так відбуваються, як, як функціонує взагалі місто, що потрібно для того, щоб повністю забезпечити життєдіяльність міста. Ну і загалом зразу можуть в загальному уявити, що потрібно для того, щоб забезпечити належну е, життєдіяльність взагалі цілої країни, цілої держави. От. І дуже тішить те, що молоді люди міста Івано-Франківська є досить активними і розуміють в першу чергу, що зміни повинні починатися з кожного з нас. І тому для того, щоб змінити країну в кращу сторону, потрібно міняти самому. І в якійсь мірі дехто з них в дійсності прийшов на стажування проекту «Молодь і влада» для того, щоб побачити, що можна змінити в нас в місті, як це можна зробити самому і дані ідеї втілити в життя.
Що плануєте робити в наступному році для того, щоб розвивати країну? Ми в нашому проєкті було дуже багато гостей, і один з гостей сказав, що Україну чекає світле майбутнє вже з літа. Що планує на літо молодь, як вийти з тої ситуації, яка є в державі, як змінити на краще психологічний клімат, бо ми свідомо розуміємо, що те, що відбувається в Україні, воно є неприпустиме для розвитку майбутнього України. То що плануєте робити ви?
Ну, в першу чергу, необхідно багато працювати. Тобто необхідно буде докласти досить максимум зусиль для того, щоб ця ситуація була покращена і щоб ці зміни йшли на краще.
Тому будем, ми плануємо організувати теж багато різних проєктів, спрямованих в напрямку соціальному, в культурному, в духовному збагаченні, оскільки духовна складова теж відіграє важливу роль для кожного з нас і для молодих людей. Ось, оскільки це буде таким своєрідним фундаментом для подальшої роботи. І з проєктів не хочу вказати конкретику, тому що я ніколи не говорю. Я хочу сказати, що ми будемо продовжувати втілити ті традиційні проекти, які ми кожного року робимо. Ми е, у дві тисячі чотирнадцятому році реконструкцію острова Кохання провели, але це був теж тільки початок. Ми в подальшому плануємо теж багато ідей на ньому втілювати. Поступово, маленькими кроками будемо їх реалізовувати.
А в цей час, який зараз знаходиться Україна, що ви можете побажати українцям, куди і як крокувати, що робити, знаючи зсередини проблематику, яка є і звичайних мешканців Івано-Франківська, ну і, власне, в сегменті молодіжної політики?
Хотілося б побажати кожному з нас віри, віри в один одного, віри в наші сили, віри в те, що все буде добре, побажати витримки, ну і побажати більше сили, тому що, я кажу, роботи буде дуже багато, і якщо ми не будемо працювати над собою, над містом, над країною, ми не зможемо нічого досягнути. А також побільше позитиву і віри в те, що за нами майбутнє.
Сьогодні у нас на «Голосі народу» для українського народу на Голос ТВ була відома громадська діячка, супер-мега красива дівчина Ірина Рабарська. До скорої зустрічі!
Дякую за увагу.
Якийсь період від алкоголю
Що? Поки, поки вони
Віддай, будь ласка, мені, я не можу спілкуватися, мені треба щось в руці крутити, насправді.
молоде.
Боже, що це кольцо, Рабарська?
Що в нього добре?
Виходжу заміж.
Нічого.
Ти жартуєш?
Я жартую.
А що це за кольцо?
Подарунок.
На заручини?
За свідченням?
На заручини?
Ні.
Oh ma douce.